Аварія сталася на трасі Київ-Чоп. Водій автомобіля Б М В на словацьких номерах спочатку збив пішохода в самісінькому центрі Ракошином. Після цього водій не зупинився і вже через кілька кілометрів збив ще одну людину. Цього разу вже в селі Зняцево. Автомобіль їхав з великою швидкістю. Затримати правопорушника вдалося вже після того, як автівка з'їхала в кювет. Як з'ясували правоохоронці, за кермом був мукачівець вісімдесят першого року народження.
В селі Зняцево, коли скоїв другий наїзд на пішохода, водій, машина з'їхала в кювет, тоді вже не міг рухатися далі і так вже виїздом оперативно-слідчої групи було затримано даного водія.
За словами очевидців Д Т П, водій був п'яним. Підтвердили це і результати експертизи.
Водій був в стані алкогольного сп'яніння, що показала, що показали в лікарні один сорок вісім промілів.
Потерпілих відразу забрала карета швидкої. Чоловіка, який перший потрапив під колеса, лікарям врятувати не вдалося.
Вчора під вечір поступили троє хворих в Мукачівську Ц Р Л після автодорожньої аварії. Один із цих пострадавших загинув після проведених реанімаційних міроприємств. Спасти життя хворому не вдалося, він загинув буквально на протязі години-півтори.
Інший потерпілий знаходиться у травматологічному відділенні з травмами хребта. Стан його відносно задовільний, кажуть лікарі. Винуватець Д Т П теж наразі на лікарняному ліжку.
Також знаходиться в травматологічному відділенні із забієм грудної клітки та забоєм черевної порожнини. Також зараз стан його відносно задовільний, знаходиться під спостереженням.
Після того, як винуватця кривавої Д Т П випишуть, на нього чекає суд та не один рік за ґратами.